Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Хочу з вами сьогодні поговорити про події в Сирії і чому вони дуже важливі в контексті нашої війни з росіянами. Громадянська війна в Сирії почалась в далекому 2011 році. 5 березня відбулись демонстрації, які були частиною арабської весни. І в 2012 році це все переросло в повстання і в громадянську війну. З 2012 року режим Башара Асада провладний почала активно підтримувати Росія та Іран з її проксі-терористами на чолі з Хезболою. Росія і Іран почали поставляти зброю режиму Башара Асада, війська, техніку і снаряди. Також утворилася міжнародна коаліція, яка підтримувала повстанців. До міжнародної коаліції увійшли сусіди Сирії, такі як Туреччина, Саудівська Аравія та Катар, і також країни НАТО, які допомагають повстанцям і захищають курдів від повного винищення на території Сирії. Це такі як США та інші країни-союзники. Чому це важливо саме в контексті нашої війни з росіянами? За останні 5 років особливо ніяких активних подій, ніяких активних бойових зіткнень на території Сирії не відбувалось. Але от буквально декілька днів тому повстанці за підтримки Туреччини розпочали активний масштабний наступ в провінції Алеппо і захопили більше 30 населених пунктів, захопили одну з найбільших військових баз, 46, назва така 46, і взяли під контроль друге за величиною місто в Сирії Алеппо. Якщо порівняти із США, то Алеппо – це як Нью-Йорк, а Дамаск, столиця, це як Вашингтон. Тобто Алеппо – це один із найбільших соціальних та економічних осередків Сирії. І контроль над ним дуже важливий. Це стратегічне місто. Росіяни активно підтримують режим Башара Асада з 2012 року, надають йому війська, зброю, боєприпаси, і також вони створили найбільшу свою російську військову авіабазу в регіоні – Хмеймім. Тобто звідти роблять польоти літаки та гелікоптери бойові, наносять удари по всій Сирії, по військам повстанців. Так, російські пілоти ще до того, як вони бомбардували Україну, як вони робили удари по Україні, вони це все відпрацьовували в Сирії, по Ідлібу, по Алеппо та по іншим крупним містам. Російські пілоти просто холоднокровно наносили удари по лікарнях, по будинках, де жили звичайні мирні люди, також застосовували хімічну зброю, проводили коврові бомбардування і максимально нищили цивільну інфраструктуру, мирні міста та, на жаль, мирне населення Сирії. Тому у сирійців, у повстанців дуже великий зуб на росіян і на російських військових. І вже навіть росіяни визнали, що зараз з оцими подіями останніх днів росіяни несуть втрати своїх військових і навіть втрати серед спецпризначенців. Війська режиму Башара Асада та російські військові були абсолютно не готові до цих дій, які розвиваються останнім часом, до наступу повстанців. І навіть коли росіяни разом із військами Башара Асада тікали із військової бази 46, їх перепутала власна авіація і нанесла по ним удар, що дуже приємно нам знати. Які будуть подальші дії повстанців, нам невідомо. Але чому це гарно для нас саме в контексті війни України з Росією? Тому що Башар Асад втік зараз до Москви, він хоче зустрітися з Путіним і запросити підтримки військами і підтримки технікою та авіацією для зупинення просувань повстанців, для зупинення їхнього наступу. І Путін буде змушений або забирати війська з фронту в Україні і перекидати їх в Сирію, а це проблематично, тому що, по-перше, росіянам самим не особливо вистачає техніки та живої сили. По-друге, їх потрібно буде кимось замінити або зупинити наступ в Україні і відправити війська в Сирію, щоб зберегти контроль над регіоном і зберегти контроль над російською авіабазою Хмеймім. Є другий варіант у Путіна – це не допомагати Башару Асаду, віддати його режим на поталу повстанців і міжнародної коаліції, але таким чином втратити контроль і вплив в близькосхідному регіоні і втратити свою велику військову авіабазу. І що найбільше це буде дошкульно Путіну, він втратить в міжнародному авторитеті. Тобто серед інших диктаторів і інших лідерів країн він покаже слабку позицію, він покаже слабкість, що в психології Путіна ніяк не вкладається, тому що він має бути паханом, пацаном, царем, який все тримає під контролем і в разі чого максимально придушує, максимально зберігає свій вплив. Що буде далі, побачимо. Чому це вигідно в першу чергу Туреччині? Тому що Ердоган 5 років після домовленостей з Путіним вичікував. Вичікував, поки Путін забере максимальну кількість своїх військ, перекине із Сирії в Україну на війну, таким чином залишить режим Башара Асада без прикриття, без союзницьких військ у великій кількості. Плюс Ізраїль наніс дуже великі втрати Хезболі, в першу чергу знищивши її керівний склад, верхівку Хезболи. І таким чином Башар Асад вже втратив двох великих союзників. Це Хезболу, вона зараз перебуває майже в невдієздатному стані, тобто там чисельність цього терористичного угрупування зберігається, але чіткого командування, верхівки зараз немає, тобто немає ким керувати, тобто їхні дії дезорганізовані. Так само російського контингенту залишилось дуже невелика кількість на території Сирії, і плюс до 22-го року більшість російського контингенту в Сирії налічували саме вагнерівці, найманці, які тероризували місцеве населення, які знущалися над захопленими повстанцями і просто тримали там цей регіон в страху. І їм навіть було заборонено вступати в будь-які економічні стосунки з місцевим населенням, навіть було заборонено без причини спілкуватися з місцевим населенням. І там вони мали ходити постійно зі зброєю, будь-де, де вони переміщались. А російські війська після перекидання Вагнера в Україну і після знищення вагнерівців як цільної структури в минулому році, коли підірвали Пригожина і верхівку Вагнера, в Сирію почали просто відправляти генералів, яких проштрафились, російських генералів, які попали в опалу до Путіна, до режиму Путіна. І військові РФ туди катались як на курорт, просто як у відпустку в теплу сонячну країну. І максимально були не готові зараз до таких дій повстанців, до цього наступу. Тобто вони були захоплені зненацька. І навіть подейкують, що певна кількість російських військових потрапили в полон у руки повстанців. І тому Путін зараз є на такій вилці, на розтяжці. Тобто йому або потрібно забирати війська і техніку з України і перекидати в Сирію, допомагати режиму Башару Асаду, намагаючись стримати наступ і намагаючись зберегти вплив і силу в регіоні, або не допомагати Башару Асаду і просто це все залишити на поталу повстанцям і до знищення повністю режиму Башара Асада. Подивимося, яке рішення приймуть. В будь-якому випадку для нас це плюс, і для Туреччини це великий плюс, тому що Ердоган таким чином буде мати великий вплив на Путіна і великий важіль у своїх руках. З 1 січня 2025 року має припинитися експорт газу з РФ через територію України в Європу, а безпосередньо в Угорщину і Словаччину, і залишиться один єдиний шлях транзитом через Туреччину в Європу російського газу. І таким чином Ердоган буде на перемовинах з Путіним вибивати собі максимальні плюшки. Тому в будь-якому випадку побажаємо сирійським повстанцям успіху, повалення режиму Башара Асада, захоплення російської військової бази Хмеймім і просто максимальне знищення росіян на території Сирії. А ЗСУ бажаємо максимального знищення росіян на території України. Все, друзі, обійняв, гарного дня.